Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Ці слова належать українській письменниці. Нагадаю, ви на каналі iMedia Master, мене звуть Богдан Когут, і тут я розповідаю про Україну та українців. Сьогодні стисло, коротко дізнаємось, хто така Леся Українка. Леся Українка – це українська письменниця. Їй доля відвела лише 42 роки життя, але вона встигла збагатити українську поезію. Дівчина не мала ні середньої, ні вищої освіти, але належала до найосвіченіших людей свого часу та була одним з найкращих перекладачів в українській літературі. Леся Українка, а точніше Лариса Петрівна Косач, народилася 25 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинському в родині інтелігенції. Її мати Ольга Петрівна Драгоманова Косач – письменниця, більш відома під псевдонімом Олена Пчілка. Дядьком Лесі Українки був відомий український вчений професор Михайло Драгоманов. Він інколи підписувався як Українець. Саме у дядька Лариса Косач запозичила псевдонім Українка, який з'явився у 1884 році, коли дівчині було всього 13. Біографи відзначають холодне і дуже суворе ставлення матері до Лесі. Втім, існує версія, що на той момент, коли народилася Леся, вона була небажаною дитиною. Батько Лесі, Петро Косач, на початку 80-х років перейшов на працю до міста Коваль, а для родини придбав невеликий маєток у селі Колодяжному. Це 7 кілометрів від Коваля. Там і пройшли дитячі роки Лесі Українки. Леся була другою дитиною в сім'ї. Старшою дитиною в родині був Міша. Крім них, у родині було ще четверо дітей. Маленькою Лариса була яскравим прикладом дитини індиго. В 4 роки вона самостійно читала, в 5 освоїла фортепіано, в 7 почала писати вірші, а в 12 її друкували в іноземних засобах масової інформації. Проте старшого сина Мішу мати ставила вище за Лесю. Її довго вважала малорозвиненою. До 5 класу навіть не віддавала до школи, а навчала вдома за власною програмою. Аргументувала це небажанням російського впливу на свою доню. Таке ставлення до доньки легко зрозуміти, знаючи характер самої Пчілки. Її боялися навіть чоловіки, а Євген Чикаленко казав: «Це та баба, що їй сам чорт черевики на вилах подає». Леся також була дуже здібною до музики, старанно вчилася грати на фортепіано. Взимку 1881 року в Луцьку під час святкування хрещення на річці Стир був сильний мороз. Під людською вагою крига просіла, і маленька Леся опинилася по коліна в крижаній воді. З того часу Лесю почав мучити нестерпний біль у ногах. Пізніше був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов у руки. Після невдалої операції дівчині довелося назавжди попрощатися з улюбленим фортепіано.
У 12-літньому віці Леся Українка переклала на українську «Вечори на хуторі біля Диканьки» Гоголя, що до неї не робив жоден з професійних критиків. А вже в 19 років вона написала підручник для школярів «Стародавня історія східних народів», за яким вчилися її молодші брати і сестри, а також діти друзів сім'ї. Українка ще в підлітковому віці зрозуміла, що усі важливі європейські літературні шедеври варто читати в оригіналі, тому активно почала вчити мови. До 20 років дівчина вільно писала і говорила російською, польською, англійською, латинською, грецькою та давньогрецькою, французькою, німецькою, італійською та не довчила в останні роки життя іспанську мову. Перекладала Леся твори Гейне, Гюго, Гомера без словників. Літературна діяльність Лесі Українки пожвавилася в середині 80-х років, коли